Благословенна будь, жінко. Благословенна будь, жінко, що народила сина. Благословенна будь, жінко, що народила мені ворога. Благословенна будь куле, випущена з мого автомата. Благословенний будь автомат, який минулої ночі випустив 250 набоїв і ні разу не заклинив. Благословенна будь куле, що потрапила в ціль. Плач! Благословенна жінко, твій син, мій ворог, онде він, лежить. Тіло твого сина обнюхують собаки. Над тілом твого сина кружляють круки. Собаки з червоними зубами, круки з червоними дзьобами. Сьогодні вони не зачеплять твого сина. Сьогодні вони ситі. На цьому полі під цим териконом лежать тіла сотень і тисяч твоїх синів. Собаки не встигають їх з'їдати. Круки не встигають викльовувати їм очі. Ми не встигаємо присипати їх землею. Наша земля їх вибльовує. Нашу землю від них нудить. Їх так багато, що ми не встигаємо над кожним проказати молитву. Ми обмежуємося єдиним словом. Амінь. Ось так лежать твої сини, принаджуючи мух і паразитів. Рій комах опікується над ними. Залазять їм в ніс, в рот, у вуха. Черва виїдає їхні внутрощі. Скажи, благословенна жінко, яка за інших обставин могла би бути моєю дружиною, чи для того ти народила сина, який за інших обставин міг би бути нашим спільним сином, що злодієм прийшов в мою хату і так безславно здох?
Твій улюблений син перетворився на шмат тухлого м'яса. Бог від нього відвернувся. Богові немає ніякого діла до цього шматка тухлятини. Навіть дияволу на нього наплювати. Смердючий шмат тухлого м'яса і більше ніхто. Більш ніхто. Гарний був у тебе син, жінко. Русяве волосся, блакитні очі. Зараз у нього залишилося лише одне око, інше витекло. З порожньої очниці черв'яки визирають. Мертві очі твоїх синів для них делікатес. Твій син, який міг би сподобатися моїй доньці, але моя донька подає мені набої. А коли я стомлююся убивати твоїх синів і йду спати, вона підміняє мене. Моя донька каже: батько, можна я увійду в намет твого ворога, побуду там до ранку, а вранці переріжу йому горлянку. Йди, кажу я своїй доньці, і бери з собою свою матір і мою красуню дружину, а вранці принесіть мені дві голови. Плач, благословенна жінко. Кажуть, у тебе ще є молодший син, і той збирається прийти до мене, аби помститися за свого старшого брата. А разом з ним вирушає їхній батько, твій чоловік. Плач, благословенна жінко. Завтра ти будеш проклята. Наші круки й собаки вже голодні. Наші мухи і черва через твоїх синів не впадають в зимову сплячку. Наші лелеки, солов'ї і ластівки залишилися вдома від надміру дармового харчу.
Не знаю, що й буде з нашими солов'ями, якщо наїдяться плоті твоїх синів. Плач, благословенна жінко. Краще б твоє лоно залишалося сухим, як безводна криниця. Краще б твоє лоно відгукувалось на чоловіка, як далеке потворне відлуння. Мій автомат заряджений. Ножі у руках моєї доньки й моєї дружини гострі. Тут ми чекаємо їх.